Шановні кіровоградці, прошу всіх присісти. Прошу всіх заспокоїтися. Мене попросила військова людина. Зараз я вибачаюсь. Будь ласка, я хочу дати слово військовій людині, яка просить слово. Прошу всіх заспокоїтись. Ви в себе вдома, будь ласка, я прошу всіх заспокоїтися. Прошу всіх заспокоїтися, пояснити дуже багато речей, щоб ми один одного все-таки почули. Зараз перед початком цієї, так сказати, нашої зустрічі я хочу всім сказати, у нас немає що від кого ховати. Якщо ми хочемо знайти спільну мову, то про це потрібно говорити і вести діалог. Якщо ми хочемо погрожувати один одному, попереджати, лякати. Слухайте, ми це все пройшли з 2010 року. Це ми все пройшли з 2010 року. Я з 2010 року є в опозиції був. До президента Януковича, до диктатури, до всіх речей, які відбувалися. У 2012 році я виграв вибори на мажоритарному округу проти діючого губернатора. Я був на Майдані з першого до останнього дня. Але якщо ми зараз не знайдемо спільного діалогу, я ще раз розкажу, якщо ми зараз не знайдемо спільного діалогу, то взагалі майбутнього в цій державі не може і не бути.
Так регіоналів не призначайте, все буде хорошо, шановний. Ну понятно, з такими як ви точно.
Я би хотів би, да, щоб все-таки, я хотів би, щоб ми вели діалог, а не кричали,
Давайте Януковича поставимо президентом.
Можна два слова Якщо ви були в опозиції,
не викрикували і все інше. Тому перше слово я надаю людині, яка тут поряд зі мною попросила.
Януковича, давайте президента поставимо, та і все.
якщо ви були в опозиції, як ви можете
Шановний.
Добрый день.
посіпаку Януковича приводити сюди в це крісло?
Женщина, ну не кричите.
Я зараз все розкажу.
Хай пацан скаже.
Во-первых, я Алексей Папушев с третьего полка. Пришел тут с просьбой к губернатору помочь нашим хлопцам. Те, что раненые лежат, и семьям погибших. А не надо вот это здесь. Я пришел здесь. Кто хочет воевать, пожалуйста, идите в АТО, вон, берите автоматы. Не надо здесь вот это творить чушь. Дети остаются без отцов. Вы все кричите тут. Хотите резину палить? Ну, пожалуйста, хлопцам палят резину в АТО.
Їм вигідна ця війна, розумієте, щоб ви всі туди пішли, ви туди пішли, щоб не мішали мені воювати.
Так вы помогите хлопцам, если хотите, тут не надо кричать.
Та вони вас тупо підставляють, шановний. Вони зараз хтось жопу лиже губернатору і президенту за рахунок вас, розумієте?
Никто тут не лижет задницу.
Вашим язиком зараз.
Сейчас надо помочь хлопцам в первую очередь.
Зараз вашим язиком і лижуть жопу, розумієте?
Потом, после, когда закончится вот это все, потом разбираться уже надо.
Так, звісно, после
Це ваше Громади чи ні?
Сейчас и так тяжело все.
Це людина з вашої громади?
Країни вже не буде, шановні.
Не з вашої громади? Це людина привезена? Чи людина з вашої громади?
Я пришел сам сюда.
Ми та ви не розказуєте ми знаємо, як це все робиться.
Нам помогает один. Вы не кричите, нам помогает один человек.
Чого ж ви сам на сам не прийшли до нього просить?
Красиво, да, ми знаємо.
Чого сам на сам не прийшли до нього просить, а прийшли устраювати тут цей цирк?
Уважаемый сержант, я тебя просил, не сделай ошибки, да?
Да я не делаю ошибок.
Смотрите, мы полгода пробыли без губернатора.
Дайте я докажу.
Были, да? Давай еще полгода подождем нормального человека.
Я скажу сейчас свое, то, что я хочу сказать.
Вернешься ты и станешь губернатором, мы тебя пробьем в этом.
Я не хочу быть губернатором.
Другого назначим, но это яблоко раздора надо убирать.
Хай губернатор приходить, але нормальний.
Дайте я докажу, потом будете свое рассказывать.
Хто проти нормального губернатора?
Я вот хочу просить человек военный, да?
Хто? Ніхто не проти.
Он защищает нашу страну. Он пришел попросить помощи.
Я же говорю, я хочу сказать, нам нужна сейчас помощь второму батальону.
Подскажите, пожалуйста, а почему он должен просить помощи?
Есть комбат мой лежит раненый, полковник.
Если это обязанность государства
Вам люди
Уже
обеспечить их всегда.
допомагають,
Шановні, ваші
Це
они защищают
Почему?
голова обласної адміністрації.
нас.
Подождите, а у нас до
Я вам
Ми так само представляємо цих людей.
этого не было. Вы сколько уже воюете?
Розумієте?
Сколько у нас война?
Є люди, от, ну так сталося.
То есть в марте месяце у нас губернатор был?
Нас взагалі не закрили.
Нет, подождите.
Посмотрите, повернитесь, повернитесь.
У нас в марте месяце губернатор был, да?
Що повернітесь? До кого повернітесь? До регіоналів, які сиділи і сидять.
То есть до
До них
Треба глянь поганими
этого
повертатися, ви
рукою, все.
решить ничего не могли.
прекрасно знаєте.
А этот губернатор решит. То есть вы хотите сказать, что, например, тот губернатор, который был в марте месяце,